Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я вам показую е, сніговий колапс в Нідерландах. От. Чотири дні йде снігопад в Нідерландах. Оце засніжило, е, літаки не літають, трамваї ходять, але ну, погано ходять. От. А поїзди з затримкою або взагалі не ходять. О, їздять тільки машини. Ну, зараз вже почали ходити поїзди, але з затримкою. Ну, добре, що метро ходить. Це вже радує. Але сніговий колапс нічим не удивити. Завжди в Нідерландах бояться снігу, всі бояться їздити, тому що тут лід от на дорогах. І літаки не літають. От. В Нідерландах всі бояться снігопадів. Все стає, коли випадає сніг. Ну, а ми гуляємо по селу, от по засніженому, подивитись, погуляти. Гарна погода, зато для дітей радість. От, можуть покататися на санчатах, пограти в сніжки, зліпити сніговика. Для дітей це радість, коли випадає сніг в Нідерландах. Зато спокійно, тихо, менше машин, менше транспорту на дорогах. От. Всі стараються працювати вдома або пороз'їжджались хто куди. У нас лежить сніг, але температура плюс, тому все тає і на дорогах дуже багато болота. Сніг перетворюється в болото. От, і це буде тривати довго, поки він не очиститься, дорога від цього болота. Дороги ніхто не чистить. Тобто люди самі чистять. Я бачила, вони посипають дорогу сіллю. Це єдине, що вони роблять. Тому що голландці знають, що навіщо чистити, тратити гроші, якщо сніг через пару днів сам зійде, розтане. От уже нарцизи, дивіться, появляються, вже починають цвісти. <laughs> Так, вже скоро будуть нарцизики.
Я завжди люблю от зелені забори. Бачите, вони вічно зелені. Їм не страшний ні сніг, ні холода. Це мені подобається, зелені заборчики. Я люблю, коли йдеш і під ногами сніг хрустить. Таке приємне відчуття. Це, що мені подобається зимою. Ну і що сніговика можна зліпити, пограти сніжки. От. Але якщо дуже холодно, то краще сидіти вдома і просто дивитися з вікна на цей сніг, коли він падає на снігопад. З чашечкою теплого чаю, або капучино, або шоколаду. Ось так. В селі тихо, спокійно, гарно. В селі завжди спокійно, тихо, умиротворено, ніхто нікуди не спішить. Як гарно зимою. Пішли в супермаркет купити продуктів і здати пляшки в автоматі. Стоїть автомат, здаються пляшки, видається вам чек, і ви можете його е, обналічити в касі. Взяти гроші або отримати знижку на продукти. Ось такий автомат. Там здаються, бачите, різні пляшки. І потім, коли нажимаєш на кнопочку, тобі видається чек такий бумажний. Приймають не, вся, не всі пляшки, а тільки дає на етикетці написано, що повертаються гроші. Зараз має вилізти чек. А, він вже взяв його кнопку і вилазить чек. От, з такою-то сумою. І я йду і обналічую в касі. Засніжена Голландія. Уже четвертий день, як іде снігопад. От метро ходить. З запізненнями, але ходить. От так от засніжило. Діти можуть тепер кататися на саньках, плавати. От, купатися. Сьогодні водохреща, до речі. От голландці викидають після Нового року ялинки. Вон ціла куча. Потім вони їх збирають і вивозять. Роблять з них тирсу, кидають на дитячі майданчики, а може роблять з них, я не знаю, меблі. І отаке засніжене село. Тут гуляють от голландські качки.
Бачите, все замерзло, але вони все одно шукають, де поплавати. Сніг приходить в Нідерланди не часто, але щоб стільки снігу навалило, як цей раз, ще такого не було. Я не пам'ятаю такого снігопаду. Ось такий вид на канал і на ліс, і на дитячий майданчик, на новий. Ну, тут щось старались робити, я думаю, ці сніговиків, але щось не вийшло. А може, вони їх вже поламали. Ось така краса і такий вайб сільський, спокій, тихо. Так, все замерзло, канали, річки позамерзали. Але лід ще тонкий, щоб по ньому е, сковзатися. А тут взагалі розтаяли канали. От вид на ліс. Тут всі гуляють з собаками, з дітьми. Тут місце спокою і тиші, де можна прогулятись, заспокоїтись, подумати щось про своє. Я люблю природу, де можна усамітнитись, бути в тиші, спокою, почитати, подумати, поговорити. От. Зимою тут теж гарно. От. Все засніжено, все біле. Тут я теж ходжу, буває, вигулюю своїх собак, яких беру на передержку, може комусь потрібно. Я можу вам допомогти. Якщо ви кудись їдете, вам нема залишити з ким собаку чи кота, чи свою домашню тваринку, я можу з нею посидіти, подоглядати. Я люблю тварин. І з собаками от ми гуляємо тут, в нашому лісі великому.
На цьому місці ми проводимо барбекю весною і літом. Тут дуже весело. От, ми гарно тут проводимо час біля озера. От, а також можна поплавати на озері, позайматися спортом або йогою. Ми також там йогою займалися біля озера. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. До побачення!